Добрий вечір. Я сьогодні якраз вибрав ту тему, яка дуже нагальна і вона хвилює наших громадян, як тих, хто має право на відстрочку, має право на те, що у людей є вади і питання щодо інвалідності, тобто вони не можуть бути комісовані. І мова йде про вручення повісток. Так як ми сьогодні будемо розглядати саму процедуру цих вручення повісток, то я зазначаю, що це питання дуже, воно, знаєте, людей хвилює і дійсно, ну, не, насамперед хочу зазначити, не треба боятися того, що ви будете мобілізовані, якщо на це є всі підстави. Але дійсно на сьогоднішній день дуже багато таких перегибів, і я хочу якраз звернутися до тих, хто сьогодні хвилюється з приводу отримання цих повісток. Ну і, звісно, вони приходять як з особами, які приносять їх на те неуповноважені, а це можуть бути і консьєржі, це можуть бути і поліцейські, це можуть бути і особи, які з органів місцевого самоврядування, тобто неуповноважені особи. Хочу зазначити, що повістки вони можуть вручатися тільки з представниками центрів укомплектування. До речі, вже стара система радянська, вона зникла. Раніше були військові комісаріати, зараз існує центр укомплектування Збройних сил України. Ну і, звісно, питання вирішується щодо нової форми самих повісток. До речі, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року вже була Кабінетом міністрів зареєстрована в Мін'юсті, до речі, нова форма цих повісток, і Міністерство оборони, звісно, контролює це питання, тому що питання, пов'язані з укомплектуванням, це повністю залежить від Міністерства оборони. І, до речі, є державне замовлення, а це значить, що так як Міністерство оборони визначає і кількісний склад, скільки повинно бути мобілізовано в цьому місяці, наприклад, в січні, в лютому, ну і так далі. Вже е, хочу також зазначити, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми маємо зовсім іншу складову щодо мобілізації, тому що раніше, як ми знали, що були мобіліз... не мобілізовані, а призивалися на строкову військову службу, йшли, підписували контракти, приймали участь з початку дві тисячі чотирнадцятого року в АТО, потім ССО. Ну і, звісно, питання вирішувалося регламентовано, але з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року фактично навіть ті, хто був на строковій службі, на контракті, вони автоматично стали мобілізованими. І якраз діє закон про національний спротив, і ми констатуємо, я маю на увазі військових адвокатів, про те, що всі зараз в рівних умовах, і ці контракти, ті, які раніше були підписані, чи були призвані на строкову службу, вони втратили свою чинність з прийняттям закону про національний спротив, ну і, звісно, про те, що було прийнято рішення і об'явлено військовий стан в Україні. Зараз дійсно якраз проблема про вручення цих повісток, вона дуже нагальна і, до речі, багато, я ще раз повторюю, перегибів, тому що вручаються повістки не уповноваженими особами, і не треба боятися, що, знаєте, от хтось до вас підходить там, чи в цивільної одежі, чи, наприклад, поліцейський, і там при вас починає виписувати вам, ну, перевіряє, звісно, ваші документи і починає виписувати вам повістку. До речі, повістка – це є документ, який персональ, персоналізує вашу особу, і він не може бути виписаний, наприклад, коли перевіряють ваші документи. І ви повинні знати свої права, мало того, ви повинні е, пересвідчитись у особи, та, яка вам вручає, що чи вона має повноваження на вручення е, цих повісток. І, до речі, е, будь ласка, зразу фіксуйте, запрошуйте понятих, е, свідків і фіксуйте ці е, негативні явища, тому що повістки можуть бути виписані тільки в той спосіб і в той формі, які вони передбачені законом, ну і, звісно, постановою Кабінету міністрів України. І я хочу зазначити, що зараз, знаєте, от багато нарікань іде з, з приводу того, що от повістку вручили, ви дали свою згоду, ви були мобілізовані, далі вже ви проходите на навчання, але ви не пройшли В Л К. І з цього приводу так само є застереження, що ви не можете бути направлені до виконання вже бойових завдань, якщо ви не пройшли лікарської комісії. І в цьому випадку дійсно ви повинні написати рапорт, ви повинні вже звернутися. Ну, я відійшов трошки від теми. Давайте сьогодні розглянемо дійсно питання щодо вручення повісток. Так от, я хочу звернутися до наших громадян, які мають, мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, і вони можуть бути мобілізовані. <clears throat> Вибачте. Ви повинні знати, що питання, ті, які стосуються вручення повісток, вони дійсно повинні пройти, підписує цю повістку начальник центру комплектування. І ви якраз заздалегідь там, де ви були зареєстровані, там, де знаходиться ваша особова справа, там, де є ваші всі дані, ті, які стосуються вашого призову, ця повістка персо, персоналізована. І ви не можете, знаєте, от на, на коліні там чи десь на капоті хтось вписує ваше прізвище, ім'я, тому що це вже є порушення і ви можете його оскаржувати. Дійсно, коли вручають повістку військові, і якраз з центру укомплектування, в цьому випадку також ви повинні знати про те, що ви особа та, яка стоїте на обліку, ви знаходитесь в місті там, де є ці центри, і якраз ви приходите в той день, на той час, там, де виписується ця повістка. Але буває так, що вас зустрічають в автобусі, в електротранспорті, в потязі, ви їдете за кермом чи в машині пасажиром і зупиняють, перевіряють ваші документи, виписують вам повістку, якщо бачать, що ви призовного віку, але вас не запитують, чи може у вас є відсрочка, чи може ви не стоїте на обліку, чи де ви стоїте на обліку. Тобто ви, будь ласка, це фіксуйте на ваші мобільні пристрої, і таким чином ви будете захищені в від того, що незаконний спосіб вручається вам ця повістка. Я, до речі, ні в якому разі не веду мову про те, щоб, знаєте, багато дуже уклоністів, багато тих, хто виїхав за кордон, багато тих, хто не хоче чи боїться йти, бути мобілізованим. Це якраз ті випадки, де, ну, це природньо явище людини, не, не всі патріоти, ви знаєте. І, до речі, дуже багато наших військових, хто зараз приймає участь в обороні нашої держави, знаходиться на передовій, і їм не зрозуміло, чому дуже багато ухилянтів. Но є ті моменти, де людина працює на військовому об'єкті, де він виконує завдання там з питань забезпечення оборони, як в айтішних підприємствах, аграрних там, чи військово-промислових. І дійсно в цьому випадку є всі підстави законні, де вам не можуть вручати цих повісток. Тобто ви повинні заздалегідь мати з собою ці документи, ви повинні їх показати тим, хто намагається вам вручити ці повістки. Ну і, звісно, якраз фіксуйте, будь ласка, це все на ваші мобільні пристрої. І, до речі, звертайтеся до адвокатів З С У. Ми, до речі, надаємо допомогу безкоштовно всі, всім, хто не тільки є військовими, а хто підлягає, наприклад, вже вручили повістку, це вже є контакт з центром укомплектування, і ви входите в нашу юрисдикцію, ми будемо вам надавати допомогу і вас захищати. Але є ті моменти, де дійсно людина, яка навмисно не реєструється, виїхала, переміщена особа, яка знаходиться, наприклад, в Закарпатті чи, там, чи у Львівській області, і ніяким разом не, не йде до центру укомплектування, не вказує те, що вона переміщена особа, і не стає на облік. Це дійсно є порушення, це може бути якраз підставою для того, щоб на вас накладалося адмінстягнення, і, до речі, зараз якраз практика ця вже починає існувати. Але це не йде мова про те, що вас насильно, знаєте, от взяли, порушили ваші права, свободу і посадили там в якийсь транспорт і повезли в центр збору, там, де йде вже призов, тобто мобілізація.
Будь ласка, будьте дуже уважними, фіксуйте ці всі дані. Ви можете звернутися до правоохоронних органів, викликати по номеру сто два патрульну поліцію, зафіксувати ці порушення. І я вам точно скажу, що ті особи, які в незаконний спосіб намагаються вам вручити ці повістки, вони зразу будуть приймати ті чи інші рішення для того, щоб не фіксувати їхні порушення. І якраз це є основою, що ми дійсно є правовою державою. Ми не будемо, знаєте, як в Росії зараз зеків там збирають з різних установ пенітенціарної служби, де їм там по контракту величезні гроші дають. Я сьогодні подивився, знаєте, такий відеоролик, де я бачив, як екскаватором згружають трупи оцих орків і просто в канаву. <coughs> Ми правова держава. Ми повинні знати свої права, їх застосовувати. І, будь ласка, будьте вічливими до тих, хто до вас звертається щодо вручення повісток, але знайте, що у вас є свої права і ви захищені законом. Тому я вам бажаю всього найкращого. Дійсно, ми повинні захищати нашу країну, ми повинні оберігати своїх близьких, рідних і взагалі наших громадян. І йдемо до перемоги. Не бійтеся мобілізації, але знайте, що ваші права не можуть бути порушені. Якщо є порушення, звертайтеся до адвокатів З С У. Найкраще вам.